Співують, а і остерігаються у літаках. Авіакомпанії вже почали розповсюджувати путівники для іноземців з написом «Не пити», так само, як українці. Вони п'ють багато. <clears throat> Проте це не зупинило нашого Віталія Сидюка знайти іноземця і навчити його пити українську горілку. Хто швидше <clears throat> сп'янів, дивіться далі.
Його звати Ебе Йонсон. Чоловік приїхав зі Швеції до України працювати у великій фінансовій корпорації і навіть збирається залишитися у нас назавжди. Сніданок з 1+1 перевіряє, наскільки іноземець призвичаївся до України, і запрошує його до кабаку.
Сосиски нам, будь ласка. Асорті, так.
Ассорти сосисок.
І, напевно, що горілку.
Горілки.
Так.
Графинчик.
Так.
Mm-hmm.
Добре.
Це скільки грам? 500?
300, 400, как вы желаете.
I'm actually ordering vodka.
До речі, я замовляю
So what is
Yes, 300 grams, okay.
горілку. Як вам? Тоді й сік.
Yeah, probably juice.
Yeah.
І сік апельсиновий.
Сік апельсиновый.
Yeah.
Довго чекати біленької нам не довелося.
This is the famous Ukrainian.
Ukrainian poison, yeah.
О, це ж українська отрута.
Ну, можна й так сказати.
Смачна копчена сосиска, апельсиновий сік, ну і куди ж без української горілки. Зараз побачимо, хто кого переп'є, Україна чи Швеція. Let's get started.
Okay.
Мама, <laughs> I'm sorry, but excuse me. You working here in Ukraine or you just came to...
З Україною вас об'єднує тільки робота?
No, I'm here for 8 years,
Так. І вже 8 років. Чому так довго?
and I stayed because I like the country, I like the people.
Тому що мені подобається ця країна.
За це варто випити. Наш другий тост за Україну. Іноземець Ебе п'є до дна.
Ukraine, of course.
Toast to Ukraine.
Coast to Ukraine.
God bless us. Фух.
It's good.
Мені подобається
So,
It's soft, yes, it's not.
м'який присмак.
So you're from Kiev or?
А ти сам звідки?
Ah, yeah, okay.
Із Борисполя, це поруч із Києвом. Але я ось думаю орендувати квартиру, а то багато часу займають ці переїзди.
Ukraine is situated in the middle.
Україна – це ж центр Європи, вона має великий потенціал розвитку, але проблема у політиках, вони постійно сваряться.
The main problem maybe is the political peoples and
Довго всмоктувати тему української політики не стали, прийшли до Швеції.
A toast to Sweden.
За Швецію!
toast
Yeah. Depending on economy.
А що ви п'єте у Швеції?
In Ukraine you have whiskey.
whiskey and different whiskey sorts and they go, this is good and this parts are very good.
Віскі. Є різні види цього напою. Ось так ми п'ємо.
Yeah.
So
Вже після п'ятої чарки розмова стала більш відвертішою. У чому полягає сенс життя?
What is sense
replicate and to have kids and learn the kids a good life, and then they go on.
Мати гарну репутацію, дітей, гарне життя. Для мене це дуже важливо.
That's why we are here.
Think about kids from my age, and I think about, sexual relationship with girls, about sex.
А якщо зараз у моєму віці я не думаю про сім'ю, дітей, а більше про дівчат та сексуальні відносини, це ж нормально?
In my age, is it normal or
Of course, I mean, when you're 20 or 22, it's a different situation compared to when you're 30 or 40 or 50 or 60.
Звісно, 22 не 60. Це нормально.
Definitely.
На цьому делікатному питанні вирішили й попрощатися. Швець Ебе обіцяв зустрітися знову, але вже без горілки.
Знаєте, в нашому алкогольному протистоянні, скажу відверто, перемогла дружба. Щось хотів сказати розумне, але хай за мене це скаже Руслан Сенічкін. Бувай. So let's go.
Ну, Сідюк, ми ще з тобою поговоримо в редакції «Сніданку з 1+1». Не забувайте про те, що сніданок нагадує, що алкоголь.